Але сталася гарна сонячна подія. Місто відкриває перший Івано-Франківську від сонячної зарядки малу архітектурну форму «Сонячне дерево». Це мала архітектурна форма була прийнято рішення виконавчим комітетом, і цю малу архітектурну форму за спонсорські кошти встановлено на пішохідній зоні Івано-Франківська, де найбільше є, якщо брати як пілотний проект, потреб у молоді, у наших гостей міста надавати можливість підзаряджати айфони, мобільні телефони. Це є саме однією з запитання вандалізму, якщо, на жаль, це є, ну, одна з проблем нашого міста. Ну, тішуся, що в нас на кінець то ми ще зробили один крок, як тепер модно говорити, у Європу, і передаю слово нашому міському голові Руслану Мартинюку.
А ви ще представтесь, будь
Гарна подія. Ця подія стала можливість у співпраці з Тернопільською міською радою. Ви знаєте, що одне з перших таких сонячних дерев було встановлено в місті Тернополі. Ми маємо дуже добрі стосунки. Навіть сьогодні в рамках інвестиційного форуму був присутній міський голова міста Тернополя. І, будучи в нього, у нас виникла ідея поставити в місті Івано-Франківську. Ми десь пробували і винайшли кошти спонсорські, зокрема, долучився Центр розвитку міста Івано-Франківська, який за спонсорські кошти проплатив виготовлення саме такого сонячного дерева, яке стане окрасою міста Івано-Франківська. Крім того, тут планується не тільки підзарядка, а й Wi-Fi зона для молоді. Я думаю, що це буде таким гарним початком інноваційних технологій, які можна використати в практичній площині.